Німці називають спаржу овочем королів або білим золотом. З квітня по червень у Німеччині справжній ажіотаж навколо цих білих паростків. Аби розібратися у феномені популярності спаржі і показати весь процес із лану до столу, я приїхав до фермерського господарства родини Грайф, що у Трірі. Це будинок родини фермерів Грайф. тисяча вісімсот тридцять третій рік. Рік побудови сімейного гнізда вважається часом заснування тут родинної ферми. Колись у ці величезні ворота заїжджали коні з повозкою. Вона, до речі, є в гаражі і навіть використовується для продажу овочів на ярмарку. Навколо чистота й порядок. Одразу й не збагнеш, що прямо через дорогу трактори вивантажують урожай, а працівники готують його до продажу. Вся родина вийшла познайомитися. Ось вони, три покоління Грайфів. Глава родини Ганс Йозеф Грайф є власником і керівником господарства. На мапі він показує мені всі свої землі. Близько сорока відсотків з них його приватні, решту орендує у міста Трір. З тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року родина Грайф на тридцяти гектарах землі на березі річки Мозель вирощує фрукти та овочі від спаржі до вишень. З кількома постійними робітниками і десятками тимчасових. До сімдесят п'ятого року родина Грайф розводила і тварин, однак згодом від цього відмовились. Вирішили, що овочі і фрукти рентабельніше. Земля вздовж Мозеля легка піщана, і за сонячної погоди пагони спаржі ростуть зі швидкістю вісім сантиметрів за добу. Уся спаржа під чорною плівкою.
So, die Schwarzfolie ist dafür da,
Ми використовуємо чорну плівку для накриття грядки.
für den Damm abzudecken.
По-перше, це утримує вологу всередині.
Erstmal bleibt die Feuchtigkeit drin. Und zweitens äh, erwärmt der Damm sich wesentlich schneller durch die Sonne und treibt den Spargel früher an.
По-друге, земляні насипи значно швидше нагріваються на сонці. Тож і спаржа росте швидше.
Один жест керівника, і робітники зрозуміли сигнал. Треба знімати плівку з насипів. Сьогодні на полі з паном Грайфом двоє працівників з Польщі та Румунії. На збір врожаю спаржі загалом додатково приїздять чотирнадцять сезонних робітників, переважно з Польщі, тоді як українці працюють на польських полях. Зазвичай для збору спаржі на полях в Німеччині задіють близько трьохсот тисяч сезонних робітників зі Східної Європи.
Alle angemeldet, sind sozialversichert, bekommen den Mindestlohn und da bekommen sie ausbezahlt so um sieben Euro, sieben Euro fünfzig.
У мене всі офіційно зареєстровані і мають соціальне страхування. Отримують мінімальну заробітну платню, на руки близько семи-семи п'ятдесяти євро за годину.
Werden versorgt von meiner Frau, Hotel Mama, komplett schlafen, alles frei.
Про робітників піклується моя дружина, готельна мама. Все для ночівлі повністю безкоштовно.
Німці – європейські рекордсмени з поїдання спаржі – до двох кілограмів на рік на людину. От тільки збирати її вони не дуже люблять. Ганс Йозеф з роками вже звик, що до нього їздять робітники зі східних країн-членів Євросоюзу. Каже, що не проти бачити на своїх полях і українців. Послуговуючись українською та німецькою, я швидко знайшов спільну мову з поляком Маріушем. А скажіть, чи важка ця робота для вас? Важко працювати?
Nie, nein.
Ні-ні, не тяжко, нормально, робота як робота.
Normal, Arbeit jak Arbeit.
Чи швидко ви навчились це робити?
A eine Stunde jest okej.
Одна година і все окей, без проблем, ось так.
<laughs> Nichts Problem, no. Immer, zack.
А скільки, скільки років ви це робите?
Шість років.
Äh, sechs Jahre.
Маріуш так віртуозно знаходить наосліп пагон під землею, що мені самому закортіло спробувати. Ну що ж, майстер-клас від пана Грайфа. Зараз спробую це зробити самотужки. Спочатку це відкидаю.
Das weg. Bisschen.
Трохи-трохи, отак всередину, там внизу пробуй, де пагон.
So rein. Dann unter probieren, wo ist die Stange.
Коріння ще треба відчувати.
Dann zustechen.
Зараз коли його?
So, ja, und dann ein bisschen hoch.
І тепер трохи вгору потягни.
Moment. So.
Вгору, вгору, є.
Моя перша шпаргелина в житті. Схоже, що я впіймав правильний рух. А от Маріуш цього разу схибив, тож сором'язливо закопав відірвану верхівку.
O, kaputt.
Для мене було справжнім відкриттям те, що колір спаржі білий, фіолетовий чи зелений від сорту не залежить. Коли біла спаржа потрапляє на сонце, то набуває фіолетового відтінку. Це барвник антоціан. Потім починає утворюватися хлорофіл, із фіолетового стає зеленою. А через популярність у Ф Р Н передусім білої спаржі її бережуть від світла. Одна з причин ажіотажу навколо білої спаржі – відносно короткий сезон врожаю. Він починається у квітні, а закінчується традиційно двадцять четвертого червня. Є така німецька прикмета «Sind die Kirschen rot, ist der Spargel tot». Коли вишня почервоніла, то вже спаржа омертвіла. Після двадцять четвертого червня Різдва Іоанна Хрестителя спаржу вже не накривають. Після літнього сонцестояння сезон офіційно закритий. Рослині дають вирости і сформувати насіння. Сонце потрібне для того, аби рослина набралася сил для зимування. Тут же на сусідньому полі фермер вирощує з насіння саджанці. Це тривалий процес.
Drei Jahre, bis man ihn dann mal im vierten Jahr anfangen kann zu ernten.
Три роки минає, і аж на четвертий рік можна зрізати пагони.
Потім спаржа дає врожай нових пагонів вісім років поспіль. За годину роботи ми назбирали три кошики. Ганс Йозеф Грайф у свої сімдесят бадьорий і веселий, без упину сипле жартами до робітників.
Kommt auf, auf, auf Mann an.
Так, залежить від людини. Хтось збирає п'ять кілограмів за годину, хтось десять, а дехто і двадцять.
Einer äh, schafft fünf Kilo die Stunde, andere zehn, andere zwanzig. Ne?
Ah, eine, eine.
А бувають і кіло за годину.
Eine Kilo, eine Stunde, ja.
Так, є і кілограм за годину.
Далі повертаємось у двір господарства Грайфів, де йде підготовка спаржі до продажу. Процес доволі простий. Пагони рівно в один шар верхівкою догори викладають на конвеєрну стрічку. Конвеєр подає спаржу до циркулярної пилки, яка зрізає нерівний нижній край. До цієї зеленої камери подається вода під тиском. З камери миття на стрічці виїжджають вже вимиті і охолоджені пагони. Тепер їх треба відсортувати.
So, hier ist
Ось це перший сорт.
Klasse eins.
Ja.
Und dann die nächste Klasse zwei, der ist halt mal ein bisschen krumm oder oben die Folie zu viel gedrückt, aber von der Qualität her dasselbe, auch wenn ein bisschen krumm ist.
І далі йде другий сорт. Ці пагони вже не такі рівні, і верхівка деяких з них прим'ята плівкою. Але якість така ж.
Und das ist Klasse drei, der ist etwas äh, dünner.
Це третій сорт, пагони дещо тонші.
Und das hier sind Spitzen, wo die Stange nicht so lang ist.
А це верхівки з коротшими пагонами. Раніше це вважалося делікатесом.
Früher war Spitzen Delikatesse. Und das hier ist
А оце роздаровуємо.
Ціни у Грайфа такі. Перший сорт десять євро за кілограм, другий вісім, третій сім євро. Взагалі у Ф Р Н у сезон ціна на спаржу вищої якості може сягати п'ятнадцяти євро за кілограм. Тепер її пакують у герметичні ящики, що не пропускають тепло, а обрізки на компост. До речі, зверніть увагу, як мальовниче він виглядає. Друзі, а зараз лайфхак. Як розпізнати, що спаржа свіжа? Берете два пагони і починаєте їх терти один об один. Чуєте звук? Наче пищить якийсь птах. Значить, спаржу нещодавно зрізали. Ну а тепер пагони треба негайно продати, доки свіжі. Близькість до клієнта – це важливо для фермера з ім'ям. Родина Грайф торгує на щотижневому сільськогосподарському ярмарку Тріра з тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. На вулицях міста, біля траси і в супермаркетах у них кілька торгівельних стендів, які працюють щодня. Німці традиційно цінують продукти місцевого виробництва. Постійні клієнти люблять заїжджати у центральну крамницю Грайфів, що прямо у них на подвір'ї. Як ось ця родина з Люксембургу. Там зарплати вищі і ціни також, тож їздять за фермерськими продуктами у Ф Р Н.
Полуниця виглядає чудово, саме тому я куплю багато.
Ähm, die schmecken total gut.
А ось ці яблука смакують дуже добре, такі свіжі.
Und auch der Knoblauch und die Frühjahrszwiebeln, das sind alles tolle Qualität.
Тут часник і молода цибуля теж високої якості.
Придбали фактично все, що в асортименті. Фінальний чек – сто п'ятдесят п'ять євро. Такі завзяті покупці надихають, тож, звичайно, і я не вийшов з крамниці з порожніми руками. Друзі, я привіз спаржу пана Грайфа додому. Саме час її приготувати. Я готуватиму спаржу за традиційним німецьким рецептом. Варена спаржа, варена картопля і соус голландезе. Пагони треба ретельно почистити. Волокна шкірки досить грубі, і якщо їх не дочистити, це може зіпсувати всю страву. Знімати треба акуратно тільки ось цей верхній шар. Пагони мають бути однакової довжини, щоб зваритися одночасно. Зазвичай нижню частину пагону зрізають. Я у пана Грайфа купив елітну верхню частину, але все одно зріжу трішечки. Поки доїхав з Тріра до Бонна, кінці пагонів встигли підсохнути та погрубішати, тож позбавляюсь їх. Воду підсолюю. Гурмани ще додають цукор та лимон. Кладу спаржу у киплячу воду. Знову ж таки, гурман би зв'язав її у пучок і поставив у спеціальну високу каструлю, щоб верхівки пагонів були над водою, бо вони готуються швидше. Зменшую нагрів і варю п'ятнадцять хвилин. Саме є час на приготування так званого голландського соусу. Для вершково-яєчного соусу голландезе беремо сто двадцять п'ять грамів вершкового масла і ставимо його розтоплюватися на плиту. Для мене соус – найскладніша частина цього рецепту. Відділяю один яєчний жовток, вичавлюю пів лимона, додаю двадцять грамів води, збиваю міксером і одночасно додаю розтоплене масло. Наприкінці трохи солі. Соус готовий. Тим часом вже зварилася спаржа і картопля. Викладаю все на тарілку. Ну що ж, а тепер фінальний крок. Заливаємо відварену картоплю і спаржу соусом голландезе. Ну що ж, традиційна спаржа по-німецьки готова. Тепер спробую, наскільки вдалим був мій дебют. Ну це справді смачно. І головне, пам'ятайте, готова страва подається лише в гарячому вигляді. Пишіть, що ще вам цікаво знати про Німеччину, і я обов'язково про це розповім в наступній серії. Побачимося!